Благословенне ім'я нашого великого Бога, Отця Сина і Святого Духа. Відкриємо Євангелію від Матвія, шостий розділ. Читаємо двадцять четвертий та двадцять п'ятий вірші. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що й зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіла? Християни знають, що вони покликані служити Богові, і наш Спаситель попереджає всі покоління віруючих у нього, що йому можуть служити тільки ті, які відмовляться від служіння мамоні або багатству. Мамон – це сирійське слово, що означає багатство, розкіш або земні блага. Це суперник Бога, якому служать, і в цьому сенсі це ідол у вигляді земних благ, який для багатьох людей є сенсом життя. Причому мамона, за словами Ісуса, це не якесь особливе багатство, яке мають, наприклад, олігархи, а надмірна турбота, журба за їжею, одягом та іншими матеріальними цінностями. Тобто служити мамоні може навіть бідна людина, у якої думки насамперед зайняті не Богом, а поповненням природних матеріальних потреб. Євангеліє від Марка, десятий розділ, читаємо двадцять третій та двадцять четвертий вірші. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже.
Тут може здатися, що слова Ісуса стосуються багатіїв. Люди схильні слова Христа про багатство відносити не до себе, а до найбагатіших людей. Але слово, перекладене як багатство, має значення в оригіналі майно, добро, багатство, кошти, гроші. Тобто це стосується кожного з нас. Не дивно, що учні від слів Господа, як написано, жахнулися. Надія на цінності цього світу перешкоджає увійти в Царство Боже. Це може здаватися нонсенсом, причому як для людей світу, так і для зовні духовних служителів Бога. Ось як відреагували на слова Христа фарисеї в Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Чули все це і фарисеї, що були срібролюбці, та й стали сміятися з нього. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог, що бо високо у людей, те перед Богом гидота. Як бачимо, слова Спасителя про ставлення до матеріальних цінностей викликали нерозуміння у всіх. Учні жахалися, фарисеї сміялися. У Бога радикальний погляд на служіння йому. Ця категоричність викликала і донині викликає сміх у багатьох людей, і християни можуть не бути винятком. Але така безпечність обходиться дорого, і ці люди залишаються духовно безплідними. Читаємо з Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ, двадцять другий вірш. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно застається без плоду. Цікаво, що самі гроші духовно нейтральні, і тільки наше ставлення до них та до інших цінностей впливає і часто визначає наше духовне життя. Випробування грошима мало хто витримує, і справа не завжди в їхній кількості.
У пам'яті багатьох людей важкі часи, коли весь народ продавав свої голоси за продуктовий пайок, при цьому щиро дивуючись, як можуть високопоставлені чиновники продаватися за мільйони. На жаль, і зараз під час військового протистояння серед окупантів чимало виявилося тих, хто за гроші пішли вбивати. Є й різні життєві випадки, коли люди, переслідуючи свої цілі, дають або беруть хабарі, обманюють. У Бога і людей різні цінності. Хоча Господь і володіє всіма багатствами світу, проте Він, як написано, бувши багатий, збіднів ради нас, щоб ви збагатилися Його убоством. А тих людей, яких би ми назвали успішними, Бог називає божевільними. Згадаємо про це в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. І промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він сам про себе і казав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніше поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. А чи потрібне нам планування, працьовитість, успіх у наших справах? Звичайно, але все має бути на своєму місці. Ми повинні шість днів працювати, до того ж у поті чола, але головне повинно залишатися головним – духовне життя та стосунки з Богом завжди мають бути в пріоритеті.
Як же розрізнити цю грань і знати, коли ми служимо Богу, а коли мамоні? Наведу ознаки неправильного ставлення до грошей. Ознаки неправильного ставлення до грошей. І перше – це невдоволення тим, що маєш. Читаємо перше Тимофію, шостий розділ, з шостого по восьмий вірші. Великий же зиск – то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Хоч би який у тебе не був достаток, але якщо ти не задоволений тим, що маєш, це ознака невдячного Господу серця і неправильного ставлення до грошей, служіння мамоні. Ще це свідчить про недовіру до Бога, який дає нам, як написано, усе, що потрібне для життя та побожності. Ще ознака неправильного ставлення до грошей – це прагнення збагачуватися. Перше Тимофію, шостий розділ з дев'ятого вірша. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втрачають людей на злагоду і загибель. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Пристрасне намагання домагатися більшого матеріального забезпечення – це є грошолюбство, яке, як написано, призведе і до багатьох похотей, і до лиха, і навіть до відступу від віри. Тому, якщо хочеш бути людиною Божою, тікай від бажання збагачуватися. Так само, як написано тікати від блуду, і як Йосип тікав від дружини Потіфара, хоча це йому дорого обійшлося. Так і нам треба тікати, щоб нам це не коштувало від думок і пропозицій швидко збагачуватися.
Великі і швидкі гроші бувають хіба що при крадіжці в зв'язку зі злочинним світом та корупцією. Приповісті Соломона, двадцять третій розділ, четвертий вірш. Не мордуйся, щоб мати багатство, відступися від думки своєї про це. Буває, що людина пристрасно чогось прагне і домагається цього. Наприклад, християнин мріє про гарну плазму з великою діагоналлю. І після того, як покупка зроблена, він вже менше відвідує богослужіння, менше молиться і читає Біблію, але замість цього сидить перед екраном. Таких прикладів може бути багато. Бажання збагачуватися може утримувати християнина, давати, наприклад, десятини, приношення, мають на увазі приношення, які для нас справді відчутні фінансово і які можна назвати жертвою з нашого боку, а не сума, яка ніякої ролі в нашому бюджеті не відіграє. Причому такі люди думають, що це допомагає економити та жити краще, але в підсумку вони отримують злидні як духовно, так і матеріально. Звідки ж дійсно походить срібролюбство та служіння мамоні? Писання говорить, що основна причина – це людська заздрість. Приповісті, двадцять восьмий розділ, двадцять другий вірш. Завидюща людина спішить до багатства. Якщо ми прагнемо володіти тим, що є в інших більш забезпечених людей, а також задовольнити свої плотські запити ще більше, рівняючись на тих, кому це вдалося, це явний прояв заздрощів. Наприклад, раніше люди спокійно жили без технічних новинок, які з'явилися зараз, не мріяли про них і не прагнули, звісно, їх придбати. Але ось вони з'явились, і цілі у людей змінилися. Свого часу сімнадцятирічний школяр з Китаю продав свою нирку, щоб купити айпад і айфон. І можна подумати, який дурний хлопчик. А чи розумно чинять ті християни, які набираються боргів і кредитів, щоб просто зараз придбати те, без чого можна спокійно жити? При цьому втрачають спокій, бо тепер їх переслідують думки, як повернути борг чи кредит.
Згадаємо десять заповідей. Одна з заповідей звучить так: «І не бажай дружини ближнього свого, і не бажай дому ближнього свого, ані поля його, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що є у ближнього твого». Тут не сказано, що це просто заборона відбирати або заволодіти майном іншого, а й бажати це майно в серці своєму, домагатися придбати подібне майно. Тобто ця заповідь – застереження від заздрощів. Якось знайома християнка однієї з церков зайшла до нас позичити гроші. У нас запасу грошей не було, але були суми, які ми відкладали на десятину, приношення, на витрати, пов'язані з підтриманням здоров'я. І сусідка знала, що ми відкладаємо. На ці гроші вона і розраховувала. Бог каже, щоб ми в чесноті показали розум. І ми запитали, на які цілі сусідка хоче позичити гроші. Вона почала питати, що ну яка різниця, але їй довелося сказати, на водяний фільтр для квартири, який коштує близько семи тисяч гривень. На що ми сказали, що в нас зараз дефіцити з грошима, і ми хоча відкладаємо, але з тих грошей не дозволяємо собі взяти і на продукти, яких нам не завжди може вистачати. І якщо б сусідка потребувала або їжі, або термінових ліків, скажімо, ми б їй допомогли. Тобто ми відмовили, на що вона образилася, на емоціях наговорила різні слова, але розсудливість – це то, чого чекає від нас Бог. Як здавна, так і зараз. Сатана ловить людей в мережу служіння мамоні. Причому люди здійснюють цю угоду із задоволенням, вносячи як плату свою душу. Господь через пророка Єзекіїля так описує царя Тирського, який у контексті є прообразом сатани. Єзекіїля, двадцять сьомий розділ, тринадцятий вірш. Яван, Тувал та Мешех – це купці твої, людську душу та мідяні речі давали вони за замінний крам твій.
Ця тактика торгівлі сатани з людьми матеріальними цінностями в обмін на душі збережеться і до кінця історії цього світу. Так сказано в останній книзі Біблії про падіння Вавилона Великої блудниці. Об'явлення, вісімнадцятий розділ, читаємо спочатку одинадцятий вірш. І земні купці будуть плакати та голосити за ним, тобто за Вавилоном, великою блудницею, бо ніхто не купує вже їхнього вантажу. Із тринадцятого вірша. І рабів, і душ людських. На жаль, поширена хибна думка, що успіхи в гонитбі за матеріальними багатствами не відіб'ються на особистому духовному житті, на стосунках з Богом. Багато хто з християн вважають, що якщо їхні доходи стануть вищими, то вони зможуть більше служити Богові своїми фінансами. Також вони думають, що додаткові гроші допоможуть вирішити багато проблем, які раніше заважали їм служити Богові. Але історія народу Божого говорить про зворотнє. Повторення закону, тридцять другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І потовстів Єшурун, та й брикатися став. І потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив. У Старому Завіті в історії Божого народу простежується циклічність. Її особливо видно у книзі суддів. Перший крок. Божий народ у тісноті від гнобителів волає до Бога. Далі. Господь дає визволителя у книзі суддів, суддю, через якого євреї збавляються від ярма. Далі. Приходить час спокою і благоденства. Далі. У цей час процвітання Божий народ забуває про Бога і починає грішити. І далі Бог посилає відплату завойовників. Євреї згадують про Бога, волають у скорботі до Нього, очищуються. І цей цикл багаторазово повторюється. Як ви думаєте, у Біблії багато прикладів людей, які витримали випробування багатством? Скільки ви зможете таких згадати?
Особисто я знайшов двоє таких людей – Авраам та Йов. Можливо, Даниїл? Ще раз? Даниїл, давайте зважати. Даниїл хоча мав певний статок, але давайте згадаємо, що він був рабом взагалі. І те, що належало рабам, все належало господарю. Ну він був, так. Яков, ну там відносно Авраама, я б сказав, що там не такі статки в нього були. Можна згадати деяких інших людей, наприклад, Йосипа, який хоча багато чим володів, але теж був рабом у свого господаря. Тобто, наприклад, я бачу тільки двох Божих людей в Писанні, які витримали випробування багатством. Чи стане хтось з нас третім? Я сумніваюсь. Ось оцінка Богом християн, багатих духовно, але бідних з точки зору людей світу. Він каже, я знаю діла твої і біду, і убоство, але ти багатий. А ось і оцінка Бога християн, які виявилися успішними у своєму прагненні до фінансової, так би сказати, незалежності. Об'явлення третій розділ, сімнадцятий вірш. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Бог нам говорить про прагнення до багатства. Він про це говорить, але не до грошового і не до матеріального багатства. Це багатство благодаттю. Згадуємо, що написано: а Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити. Далі він каже про багатство щедрістю. Написано, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Ми ще повинні бути багатими благословеннями. Як написано, вірна людина багата на благословення та іншими неминущими цінностями. У все-таки багатство від слова «Бог», а не від слова «гроші». Ісус вжив словосполучення «багатіти в Бога».
А для людей, які борються із спокусою грошолюбства або схильні до служіння мамоні, Господь дає правильний напрямок. Перше Тимофію, шостий розділ, одинадцятий вірш. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, тобто від бажання збагачуватися, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Отже, ми повинні служити Богові. Для цього, зокрема, нам необхідно віддалятися від служіння мамоні, що виражається в невдоволенні тим, що маєш, і в прагненні збагачуватися. Замість прагнення до матеріальних багатств, ми насамперед повинні багатіти в Бога, набуваючи неминущі духовні цінності. Амінь.